20 жовтня у Молдові відбулися президентські вибори та референдум щодо подальшої євроінтеграції країни. Для України результати перегонів були дуже важливими. Програш нинішньої проєвропейської президентки Майї Санду означатиме чергову політичну перемогу Кремля на південних кордонах, а для Києва нові проблеми. Проте попередні результати Центральної виборчої комісії не віщують нікому з кандидатів більше 50% голосів. Очевидно, пише видання РБК Україна, відбудеться другий тур між Майєю Санду та її опонентом Олександром Стояногло. Докладніше далі. Після опрацювання 97,61% протоколів стало відомо, що нинішня очільниця Республіки Молдова, яка представляє партію «Дія та Солідарність», набрала 41,86% підтримки, а її опонент, проросійський політик-соціаліст та колишній генпрокурор Стояногло – 26,32%. У голосуванні в першому турі взяли участь близько 1 мільйона 600 тисяч громадян Молдови, тобто явка становила приблизно 52%. Але виборці не змогли обрати президента у першому турі та серед 11 кандидатів вивели на перше місце Санду, а Стояногло на друге. Цей вибір доволі показовий, тому що наглядно демонструє два подальші вектори розвитку країни. Проєвропейська Санду, яка відкрито підтримує Україну, будувала свою кампанію на темі європейської інтеграції Молдови. Опозиційний до Санду лідер партії соціалістів має імідж новачка в політиці та, незважаючи на кримінальну справу, відкриту проти Стояногло в минулому, ще й імідж борця зі злочинністю. Остаточний переможець вирішиться у другому турі виборів через 2 тижні, а разом із ним і шлях, яким піде Молдова найближчим часом. Стояногло у разі перемоги обіцяв здійснити свій перший візит в окуповане Придністров'я, а також підтримувати, цитуємо, зважену зовнішню політику та співпрацю з Євросоюзом, Росією, США, Китаєм та іншими країнами. Не дивно, що ці самі інші країни, як заявила Санду, грубо втрутилися у вибори, намагаючись купити 300 тисяч голосів. Президентка Молдови назвала це безпрецедентним шахрайством. Щодо референдуму, то прихильники євроінтеграційних змін до Конституції отримали мінімальну перевагу. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.